Пауза чи кінець? Вітаю. Пауза чи кінець? Пропоную вам подивитися два розклади на двох колодах. Класична колода Таро Райдера Уейта і на колоді Мадам Ленорман. І так, розклад номер 1. Пауза чи кінець у стосунках? Ну, тут виходить карта сімейних цінностей, то це вже однозначно не кінець. Він військовий або лікар, в поліції працює, в охороні, тобто чоловік у формі. Він допомагає людям, але водночас він такий жорсткий, твердий. От сказав, відрубав, все. І коли у вас сварка, і ви не говорите деякий час, ти ображена на нього, і ти собі думаєш, чи це кінець? Він так жорстко зі мною говорив, так твердо. Не можеш зрозуміти все-таки, що відбувається. Тобто такий жорсткий мужчина, серйозний, твердий. І от дуже часто ваші стосунки як ніби в підвішеному стані. Ти не можеш зрозуміти, от якщо ви в шлюбі, то ти не розумієш, це скандал, уже розводитися треба, чи це просто собі така сварка на один-два дні. Потім він вибачився і знову все добре. Постоянно відбувається таке, знаєте, як немає стабільності, ви не відчуваєте стабільність. Якщо ви просто зустрічаєтесь, то ви не розумієте, як він до вас ставиться. Серйозно, чи це тимчасовий якийсь роман. Тобто немає у стосунках емоційної якоїсь такої стабільності. Ви не відчуваєте стабільність у стосунках з ним. От в цьому вся проблема, в цьому вся біда. Він постійно кудись спішить, постійно щось йому треба робити. Постійно він рішає якісь вопроси, якісь проблеми. І от саме емоційну сторону ваших стосунків задаєте ви. Саме ви. Якщо ви не будете підтримувати оцей огоньок, да, в піщері, то сім'ї не буде, сім'я розвалиться, стосунків не буде. Тобто все залежить, сонечко, від вас.
Навіть коли він проявляється, це саме ви вирішуєте, до чого призведе його прояв. Чи це буде продовження стосунків, чи кінець. Тобто сам він, ваш мужчина, він ще проявиться, обов'язково проявиться. Рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про те, що слова словами, а треба діяти. І він буде діяти, буде проявлятися. Чому? Тому що він подумає, подумає і зрозуміє, що саме ви йому потрібні. Він не хоче розривати з вами стосунки. Просто вам вирішувати, як його сприймати далі. Якщо він вас образив, чи ви його пробачите, чи не пробачите, чи ви готові іще раз прийняти таку образу на себе, тому що вони будуть, ці сварки. Тому що він такий є по своїй суті, по своїй натурі. Ваші стосунки постійно в підвішеному стані. Постоянно. Але чекають якісь зміни в стосунках. Він проявиться, це понятно. І він запросить вас кудись. Або це буде якесь сімейне свято, можливо. Можливо, якийсь корпоратив. Можливо, в друзів там якесь свято. Але ви разом, як пара, кудись запрошені. І він проявиться і нагадає вам, що, дорогая, ми ж там нас пригласили, давай не будемо афішувати. Вибач, туди-сюди, нам же ж надо, ми ж пара. Нам же ж надо сходити в круг друзей, там все. Тут уже чи ви погодитесь, чи не погодитесь. Якщо погодитесь і будете на цьому святкуванні, то зміниться все і буде мир між вами, звісно ж. Все буде хорошо. Тому я і говорю, і карти зразу сказали, що це все залежить, сонечко, від вас. Він проявиться обов'язково. Він поведе себе, як ніби ні в чому не бувало. Кохана, вибач, я дурак. Давай забудем, я більше так не буду. А як ви це сприймете, це вже залежить від вас. Але оце святкування, або він вас кудись запросить, якесь таке місце, де можна розважитись. Якщо ви погодитесь, саме це і змінить вашу ситуацію, ви помиритесь. Тобто він обов'язково проявиться. Це не кінець, це пауза. Одна із многих пауз у ваших стосунках. І тут навіть не важливо, чи ви одружені, чи ви просто зустрічаєтесь, чи ви живете разом. Неважливо. Отакі емоційні гойдалки будуть між вами завжди. Якщо ви, сонечко, готові це сприймати, готові це переварити і справлятися з цим, сили у вас є, мудрість є, ви зможете. Зможете з цим справлятися, його якось так утихомирювати, урівноважувати. Ви зможете. Якщо бажання є, будь ласка, будете щасливі, все у вас буде добре. Тобто емоційний стан ваших стосунків залежить від вас.
Який стан ви задасте, куди повернете його, отак воно і буде. Перший розклад подивились. Пропоную подивитися другий на картах мадам Ленорман.